Вітаю! Ви все ще спостерігаєте за іранським цирком, а цим вічним хлопчиком для биття, що став символом постійної маленької переможної війни, коли треба включати шоу-програму у вигляді ракетних обстрілів. Іран не хоче добивати, як і Росію. Він потрібен як жупел, як опудало. А поки ви, мотивуючи мене, підписуєтесь на мій канал та ставите вподобайки, я продовжую. Вся ця дивна війна – черговий добрий договірняк. Трампу дали можливість продемонструвати шоу, Ірану заздалегідь евакуювати об'єкти, Ізраїлю заявити про досягнуті цілі. Американські невидимі літаки з невидимими бомбами розбомбили невидимий іранський ядерний центр, розташований високо в горах на глибині приблизно 60 метрів, у якому чомусь не було урану для іранської бомби. У відповідь невидимі іранські ракети, що врятувалися від ізраїльських літаків, завдали удару по американським базам у Катарі, Бахрейні та Іраку. Результатів також не видно, але обидві сторони були задоволені. Президент США Трамп вдав, що не помітив удару у відповідь Тегерана. Це такий собі комариний укус, а іранці залишилися задоволені своєю помстою американцям. Проте тепер у всіх є привід припинити війну. Ізраїль та Іран заявляють про свою перемогу, а Трамп про досягнення миру, що було продемонстровано. За фактом, Ізраїль досяг тактичного успіху, Іран уникнув стратегічної поразки, а США уникли розширення конфлікту. Хеппі-енд. Єдине, що непокоїть, чи не обміняла Америка Сирію та Іран на Україну. За цим будемо спостерігати на каналі Галаган Лайв. До зустрічі!